Привіт, котомами і кототати! Знайома ситуація. Ви сидите, спокійно п'єте каву, а ваш пухнастий повелитель сидить навпроти і ледь помітно смикає кінчиком хвоста. Ви думаєте: о, він за мною спостерігає, як мило. Простягаєте руку, щоб його погладити, і отримуєте блискавичний кусь і зневажливий погляд. Або він треться об ваші ноги, хвіст трубою, а за секунду вже несеться по квартирі, збиваючи все на своєму шляху. Думаєте, він це робить навмисно? Чи може у нього просто короткочасні збої в системі? Насправді все набагато простіше і водночас складніше. Його хвіст – це відкрита книга, яку ми сьогодні навчимося читати. Я обіцяю, що після цього відео ви станете справжнім перекладачем з котячої. До речі, поки ми не почали, напишіть у коментарях, як звати вашого хвостатого хулігана. Дуже цікаво познайомитися. Перш ніж ми зануримося у словник, давайте згадаємо, хто такі коти. Це не просто милі пухнастики, це досконалі хижаки-одинаки, чиї інстинкти формувалися тисячоліттями. У дикій природі зайвий звук міг коштувати їм обіду або навіть життя. Тому вони розвинули неймовірно складну мову тіла, де хвіст відіграє роль головного індикатора настрою, намірів та стану. Для них це і балансир під час нічних тигидиків по шафах, і антена для зв'язку з космосом, жартую. І найголовніше – прапор, що сигналізує про все на світі. Вони не вміють брехати хвостом. Тому, якщо ми хочемо зрозуміти, що коїться в цій хитрій голові, нам потрібно дивитися не тільки в їхні чарівні очі, а й на те, що відбувається позаду. Почнемо з класики. Блок перший – хвіст-прапор або «Я тут король». Уявіть, ваш кіт гордо крокує кімнатою, а його хвіст стоїть рівно і вертикально, ніби антена. Це, друзі, найкращий знак, який ви можете побачити. Це котячий еквівалент широкої, щирої посмішки та впевненої ходи. Таким чином, кіт транслює у світ: я щасливий, я впевнений у собі, і я радий тебе бачити, мій персональний раб. Зазвичай такий парад можна спостерігати, коли ви повертаєтесь додому з роботи або коли чується чарівний звук відкриття пакетика з улюбленим кормом. Це знак довіри та комфорту. Кіт почувається у безпеці на своїй території. Якщо ви бачите такий хвіст, знайте, у вашого пухнастого все чудово, і він, ймовірно, не проти, щоб його величність трохи погладили. Але будьте обережні. Можливо, він просто демонструє, наскільки він прекрасний, перш ніж піти точити кігті об ваш новий диван.
Блок другий. Хвіст знак питання. Це варіація попереднього пункту, але з грайливою ноткою. Хвіст так само піднятий вгору, але його кінчик елегантно загнутий, утворюючи щось схоже на знак питання. Це універсальний котячий сигнал. Привіт, як справи? Це дуже дружній жест, який часто можна побачити, коли кіт підходить до вас або до іншої знайомої тварини. Він ніби запитує: «Гей, друже, не хочеш погратися? Або, може, в тебе є щось смачненьке?» Це запрошення до спілкування. Коти використовують цей сигнал, щоб показати свої мирні та грайливі наміри. Якщо ваш улюбленець зустрічає вас з роботи з таким хвостом-гачком, це означає, що він не тільки радий вас бачити, але й налаштований на позитивну взаємодію. Це ідеальний момент, щоб запропонувати йому улюблену іграшку вудку або просто лагідно поговорити з ним. Він показує свою цікавість та відкритість. Скористайтеся цим. Блок третій. Ледь помітне посмикування кінчика хвоста. Ось тут починається вища математика котячої психології. Кіт лежить нібито розслаблений, але кінчик його хвоста ледь помітно тремтить або смикається. Що це? Це знак максимальної концентрації. Його мозок у цей момент працює на повну потужність. Він може спостерігати за пташкою за вікном, вистежувати сонячний зайчик на стіні або, що найнебезпечніше, планувати атаку на вашу ногу, що звисає з дивана. Це стан підвищеної уваги, легкого збудження. Це мисливець, що зачаївся. Він ще не вирішив, чи буде діяти, але він повністю занурений у процес спостереження. Якщо ви бачите таке посмикування, краще не чіпати кота і не робити різких рухів у його полі зору. Дайте йому можливість завершити свою розумову операцію. Інакше ризикуєте стати випадковою жертвою його мисливських інстинктів, що раптово вирвалися назовні. Блок четвертий. Повільне похитування з боку в бік. Не плутайте це з собачим вилянням хвоста. У котів це має зовсім інше значення. Коли кіт повільно і плавно водить хвостом з одного боку в інший, це часто означає роздуми або легке роздратування. Це стан внутрішнього конфлікту. Наприклад, він сидить на підвіконні, дивиться на вас і повільно похитує хвостом. Його думки в цей момент: підійти до цього шкіряного, щоб він мене погладив, чи, може, краще скинути отой вазон з квітами. Важкий вибір.
Або ви гладите його, і він починає так робити. Це перший сигнал, що йому щось не подобається. Можливо, ви торкнулися не там, де треба, або йому просто набридло. Це ввічливе попередження. Друже, давай на сьогодні з ласками закінчимо. Якщо проігнорувати цей сигнал, наступним може бути шипіння або удар лапою. Блок п'ятий. Хвіст гучно б'є по підлозі. А ось це вже не жарти. Якщо ваш кіт лежить, але його хвіст ритмічно і силою б'є по підлозі чи дивану, це червоний прапор. Це ознака сильного роздратування, злості та невдоволення. Це котячий еквівалент людини, що стукає пальцями по столу в очікуванні скандалу. Щось його конкретно вибісило. Можливо, інший кіт зайшов на його територію, можливо, ви занадто довго не даєте йому їсти, або, не дай Боже, ви наважилися пилососити поруч з його спальним місцем. У цей момент краще залишити його у спокої. Не намагайтеся його заспокоїти, погладити чи взяти на руки. Ви тільки погіршите ситуацію. Він чітко каже: я на межі, ще один крок, і я вибухну. Це останнє мирне попередження перед тим, як в хід підуть кігті та зуби. Просто дайте йому простір, щоб охолонути. Блок шостий. Розпушений хвіст йоржик. Кожен кошатник бачив це хоча б раз. Хвіст кота раптом стає вдвічі товщим, шерсть на ньому стоїть дибки, і він нагадує щітку для миття пляшок. Це класична реакція «бий або біжи», викликана сильним страхом або агресією. Таким чином, кіт намагається візуально збільшити себе, щоб здаватися більшим і страшнішим для потенційного ворога. Цим ворогом може бути собака на вулиці, несподіваний гучний звук, пилосос, знову ти, або навіть власне відображення у дзеркалі. Часто такий хвіст супроводжується вигнутою спиною, шипінням і притиснутими вухами. У цей момент кіт перебуває у стані паніки або крайньої агресії. Ваше завдання – усунути джерело стресу, якщо це можливо, і в жодному разі не намагатися його схопити чи притиснути до себе. Він може сприйняти це як напад і захищатиметься з усією силою. Блок сьомий. Хвіст опущений або підібганий під себе. Це повна протилежність хвосту прапору. Коли кіт тримає хвіст низько, майже торкаючись підлоги, або взагалі ховає його між задніми лапами, це свідчить про невпевненість, страх або підкорення. Він почувається вразливим. Можливо, він знаходиться в новому, незнайомому місці, або його налякав інший, більш домінантний кіт.
Підтискаючи хвіст, кіт намагається стати менш помітним і не привертати до себе уваги. Це також може бути ознакою болю або поганого самопочуття. Якщо ваш зазвичай впевнений у собі кіт раптом почав ходити з опущеним хвостом, варто придивитися до його загального стану. Можливо, його щось турбує. У будь-якому випадку такий кіт потребує спокою, безпечного місця, де він може сховатися, і вашої делікатної підтримки, а не нав'язливої уваги. Блок восьмий. Хвіст, обвитий навколо іншого кота. Це один з наймиліших знаків у котячому світі. Коли кіт обвиває своїм хвостом іншого кота або кошеня, це жест глибокої дружби, прихильності та єднання. Це котячі обійми. Таким чином вони показують, що є частиною однієї зграї, довіряють один одному і почуваються комфортно разом. Найчастіше таку поведінку можна спостерігати у котів, які виросли разом або дуже добре ладнають. Вони можуть сидіти поруч, спати, і їхні хвости будуть переплетені. Це знак соціального зв'язку, еквівалент людського триматися за руки. Якщо у вас кілька котів і ви бачите таку картину, можете бути спокійні. У вашому котячому королівстві панує мир та гармонія. Це справжній доказ того, що ваші пухнасті друзі не просто сусіди, а справжня родина. Блок дев'ятий. Хвіст обвитий навколо вашої ноги. Вітаю, вас щойно позначили як свою власність. Коли кіт треться об ваші ноги і обвиває їх своїм хвостом, це не просто прояв ніжності, це акт привласнення. На хвості, як і на щоках, у котів є залози, що виділяють феромони. Обвиваючи вашу ногу, кіт залишає на вас свій унікальний запах. Він ніби каже іншим котам і всьому світу: ця людина моя, моя, вона належить мені, годує мене і чеше за вушком, не чіпати. Це вищий прояв довіри та любові. Кіт включає вас у свій найближчий простір, у свою сім'ю. Це комплімент найвищого гатунку від вашого пухнастого володаря. Тому наступного разу, коли відчуєте на нозі пухнасті обійми, знайте, ви не просто господар, ви улюблена і важлива частина його життя, і трохи його пахнете. Блок 10. Хвіст низько і широко махає. Ось тут криється смертельна небезпека для недосвідчених. Цей рух часто плутають із радісним вилянням хвоста у собак, але у котів він означає прямо протилежне. Якщо кіт тримає хвіст низько і розмахує ним з великою амплітудою з боку в бік, це ознака крайньої агресії та готовності до атаки. Це бойова стійка. Він роздратований, злий і готується до нападу. Таку поведінку можна побачити у котів перед бійкою.
Вони намагаються збити з пантелику супротивника і готуються до стрибка. Якщо ви бачите, що ваш кіт робить такі рухи, дивлячись на вас або іншу тварину, негайно припиніть будь-яку взаємодію і відступіть. Це не гра. Це серйозне попередження про те, що межу перейдено і зараз буде бійка. Не перевіряйте його терпіння, воно вже закінчилося. Блок 11. Хвіст витягнутий прямо назад. Коли кіт тримає хвіст горизонтально, паралельно землі, це зазвичай нейтральний, але водночас насторожений стан. Він не розслаблений, але й не агресивний. Він просто спостерігає, досліджує. Це можна побачити, коли кіт обережно вивчає щось нове у своєму оточенні, нову коробку, нового гостя або незрозумілий звук на кухні. Він не впевнений, як реагувати, тому займає вичікувальну позицію. Це щось на зразок. Так, цікаво, що це таке, небезпечно чи ні? Варто підійти ближче чи краще триматися на відстані. Це стан обережної цікавості. У цей момент його почуття загострені, він аналізує ситуацію. Ваші різкі рухи можуть або налякати його, і хвіст опуститься, або викликати агресію, і хвіст почне смикатися. Найкраще поводитися спокійно і дати йому час самому все розвідати. Блок 12. Хвіст вібрує. Це виглядає дуже кумедно. Кіт підбігає до вас, його хвіст стоїть вертикально і дрібно-дрібно тремтить, ніби від електричного струму. Не лякайтеся, з ним все гаразд. Більше того, це один з найвищих проявів котячого щастя та збудження. Таку вібрацію найчастіше можна побачити, коли ви повертаєтеся додому після довгої відсутності, або коли він бачить, що ви готуєте йому найулюбленіший у світі паштет. Це чиста непідробна радість. Він настільки щасливий вас бачити, що його буквально переповнюють емоції, і вони виходять через цю вібрацію. Деякі коти в такому стані можуть навіть мітити територію, тому будьте уважні, але в більшості випадків це просто вираження екстазу. Якщо ваш кіт вітає вас вібруючим хвостом, знайте, ви для нього цілий всесвіт. Блок 13. Хвіст нерухомий, але все тіло напружене. Уявіть картину. Кіт припав до землі, його тіло напружене, як струна, погляд сфокусований на одній точці, наприклад, на вашій шкарпетці, а хвіст абсолютно нерухомий, можливо, лише ледь опущений. Це мисливець у засідці, це затишшя перед бурею. Він вирахував траєкторію, оцінив відстань і готується до фінального переможного стрибка.
Нерухомість хвоста допомагає йому залишатися непомітним для здобичі. Будь-який рух може його видати. Вся його енергія сконцентрована в м'язах і спрямована на майбутню атаку. Якщо ви стали об'єктом такого полювання, можете починати повільно прощатися зі спокоєм вашої ноги чи руки. За мить ви відчуєте на собі всю міць маленького домашнього тигра. Це чистий інстинкт, і в цей момент він справжній хижак, а не ваш милий пухнастик. Блок 14. Хвіст безсило звисає. Це тривожний знак. Якщо хвіст вашого кота, який зазвичай активний і рухливий, раптом почав безсило звисати, ніби мотузка, це може свідчити про проблеми. Перший варіант – це емоційний стан. Кіт може бути глибоко розчарований, ви не дали йому ковбаси зі столу, або просто дуже втомлений. Але є і більш серйозні причини. Це може бути ознакою травми хвоста, його могли прищемити дверима або іншого захворювання, що викликає біль або слабкість. Якщо такий стан триває довго і кіт виглядає млявим, відмовляється від їжі або не дозволяє торкатися до хвоста, це привід негайно звернутися до ветеринара. Не ігноруйте цей сигнал. Хвіст – це продовження хребта, і його травми можуть бути дуже болісними та небезпечними для здоров'я вашого улюбленця. Блок 15. Ліниве помахування уві сні. Ваш кіт спить солодким сном, згорнувшись клубочком, але його хвіст час від часу повільно і ліниво похитується або здригається. Це означає, що він не спить глибоко, а перебуває у фазі легкого сну. Він розслаблений, але його радари все ще працюють. Він чує, що відбувається навколо, і реагує на звуки, наприклад, на ваші кроки або звук холодильника, цими ледь помітними рухами. Це знак того, що він почувається у повній безпеці. Він знає, що йому нічого не загрожує, і він може дозволити собі подрімати, не втрачаючи пильності. Іноді такі рухи можуть бути пов'язані зі снами. Так, котам теж сняться сни. Можливо, просто зараз він уві сні полює на гігантську мишу або керує армією своїх шкіряних рабів. У будь-якому випадку це дуже хороший знак повного релаксу. Блок 16. Швидкі, різкі рухи з боку в бік. Це не повільне роздумування, а нервове, швидке сіпання хвоста. Цей рух свідчить про внутрішній конфлікт і сильне збудження, часто з негативним відтінком. Кіт перебуває у стані фрустрації. Класичний приклад. Кіт сидить біля дверей і хоче вийти на вулицю, але там іде дощ. Його хвіст буде різко смикатися, видаючи його дилему.
Хочу гуляти, але там мокро. А, що робити? Або він бачить пташку за вікном, до якої не може дістатися. Це суміш мисливського азарту і розчарування від неможливості діяти. У таких ситуаціях краще не чіпати кота, оскільки його збудження може легко перерости в агресію, спрямовану на найближчий об'єкт, тобто на вас. Краще спробувати відволікти його іграшкою, щоб переключити його енергію в мирне русло. Блок 17. Хвіст під кутом 45 градусів. Це проміжний стан. Хвіст не піднятий високо в знак радості, але й не опущений в знак страху. Він тримається під кутом приблизно 45 градусів. Це сигнал невпевненості та обережності. Кіт не знає, як реагувати на ситуацію. Він не відчуває прямої загрози, але й не почувається повністю розслабленим. Таке положення хвоста часто можна спостерігати, коли кіт зустрічає незнайому людину або тварину. Він ніби каже: «Я не впевнений, друг ти чи ворог. Я поспостерігаю». Це нейтральна вичікувальна позиція. Він оцінює обстановку, перш ніж вирішити, як діяти далі, підійти з дружелюбним знаком питання чи, навпаки, відступити, підібгавши хвіст. Ваша поведінка в цей момент може схилити його в той чи інший бік. Блок 18. Руйнуємо міф. Якщо кіт махає хвостом, він злий. Це найпоширеніша помилка, яку роблять люди, особливо ті, хто звик до собак. Так, у більшості випадків інтенсивне махання хвостом у котів означає роздратування, але не завжди. Як ми вже з'ясували, є безліч нюансів. Легке посмикування кінчика – це концентрація, повільне похитування – роздуми, а швидка вібрація – це взагалі екстаз. Котяча мова хвоста набагато складніша за просте «добре-погано». Не можна інтерпретувати один рух у відриві від контексту. Собака, виляючи хвостом, майже завжди радіє. Кіт, роблячи схожий рух, може бути як розлюченим, так і глибоко замисленим. Тому забудьте про прямі аналогії з собаками. Коти – це інопланетяни з власною унікальною системою сигналів, і їхній хвіст – це складний інструмент, а не простий індикатор настрою. Блок 19. Контекст – це король. Важливо пам'ятати, що хвіст ніколи не працює сам по собі. Щоб правильно розшифрувати повідомлення, потрібно дивитися на всю картину. Хвіст – це лише одна частина пазла. Звертайте увагу на вуха, притиснуті до голови, страх або агресія, спрямовані вперед, цікавість. Дивіться на очі. Розширені зіниці можуть означати як страх, так і збудження, а напівприкриті – розслаблення. Слухайте звуки: муркотіння – зазвичай задоволення, але іноді й біль, шипіння і гарчання – однозначна загроза. Розпушений хвіст у поєднанні з муркотінням під час гри – це одне, а такий самий розпушений хвіст, але з шипінням і вигнутою спиною – зовсім інше. Тільки аналізуючи всі сигнали разом – хвіст, вуха, очі, голос і позу – ви зможете отримати повне і точне уявлення про те, що діється в голові у вашого кота. Блок 20. Перекладаємо складну промову. Давайте уявимо типову ситуацію. Ви приходите додому. Ваш кіт вибігає назустріч, хвіст високо піднятий, а кінчик загнутий знаком питання. Переклад. Привіт! Я так радий тебе бачити. Як справи? Ви починаєте його гладити. Хвіст залишається вгорі, він обвиває вашу ногу. Переклад. Так, це добре, ти мій улюблений раб. Ви продовжуєте гладити, але торкаєтеся живота. Хвіст починає повільно похитуватися з боку в бік. Переклад. Так, стоп. Це вже заборонена територія. Попереджаю, ви не розумієте і продовжуєте. Хвіст починає сильніше бити по підлозі. Переклад. Я сказав припини, ти мене дратуєш. Ви ігноруєте. І тут ви отримуєте удар лапою і розлючене шипіння. Бачите? Кіт дав вам 4 попередження, перш ніж застосувати силу. Знання мови хвоста – це ключ до гармонійних стосунків і цілих рук. Це не так складно, просто потрібно бути уважним. Ну що ж, друзі, тепер ви озброєні знаннями. Тепер, коли ваш пухнастий тиран буде щось говорити вам своїм хвостом, ви зможете його зрозуміти. Ви знаєте, коли він щасливий, коли роздратований, коли боїться, а коли просто планує захопити світ, почавши з вашої улюбленої вази. Сподіваюся, цей словник допоможе вам уникнути багатьох непорозумінь і подряпин. Пам'ятайте, незважаючи на всю їхню складну натуру, дивні звички та періодичні приступи «я тебе ненавиджу», ми їх обожнюємо, бо кожен рух їхнього хвоста, кожне муркотіння і кожен нічний тигидик – це частина тієї магії, яку вони приносять у наше життя. Якщо це відео було для вас корисним і смішним, не пошкодуйте свого царського лайка, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові котячі розслідування, і обов'язково поділіться цим відео з іншим кошатником. Зробимо світ більш зрозумілим для нас, шкіряних. І наостанок питання: який найкумедніший або найдивніший рух хвоста ви бачили у свого кота? Розкажіть свою історію в коментарях, давайте посміємося разом.